Постарайся після закінчення чуть-чуть швидше руки за коліна, потім під'їжджай.
До позначки 2 кілометри на тренажері, що імітує веслування на воді, наближається 19-річна Дарія Котик. Цим видом спорту, розповідає, зацікавилась 8 років тому. Та спочатку були інші спроби.
Шукала те, що мені найбільше подобається. І, в принципі, почала ходити на триатлон. Мені було дуже важко з здоровими дітьми плисти.
Тоді ж, каже, вирішила, якщо не може плисти у воді, буде плисти по її поверхні у човні.
На уроці фізкультури прийшов мій тренер Юрій Миколайович, і він запрошував всіх спробувати академічне веслування.
Дивимося на стіну, да. Хорошо, прогнулась, молодець. Окей.
Перший тренер Дарії Юрій Кучеренко розповідає, веслуванню навчав дівчину 3 роки.
Вона була в 7 класі. Я їй тоді сказав: "Дашуня, треба займатися для того, щоб ти себе почувала в нашому суспільстві комфортно". Дуже важка вправа, дивіться. Раз. Здорово.
Обмежені можливості там підняття руки, розвороту руки, і вона не повністю випрямляється.
Перший виступ на всеукраїнських змаганнях у 2017 році приніс їй 5-те місце, пригадує дівчина. А далі, каже, були і чемпіонат Європи, і чемпіонат світу.
Одноразова призерка чемпіонату Європи в змішаному човні двійка. Я сижу зі своїм напарником і по сумісництву з моїм хлопцем. Потім ми в двійці призери чемпіонату світу, бронзові призери, і були учасниками Паралімпійських ігор в Токіо.
Нині спортсменка готується до чемпіонату Європи, де разом із напарником вони виборюватимуть ліцензію на участь в Паралімпійських іграх, які розпочнуться 28 серпня цьогоріч у Парижі. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.